Це, мабуть, 5 минут він шипить, ось цей балон. Чуєте, як він шипить? Там повітря просто, там не газ. Дивіться, беру запальничку. Підношу, бачите? Здуває. Там не газ, там просто повітря. Давайте комфорку відкручу, щоб воно швидше може вийде. Ого! Оце я понимаю давление, конечно. А? Поняли? Газовий балон 8 літрів. Ми перед відправкою їх перевіряємо, чи там є повітря. Дивіться, як довго виходить, чи там є повітря. Якщо є повітря, все прекрасно, все чудово з ним. Перед заправкою відкрили, повітря спустили. Зараз їду на заправку і буду його заправляти. О, все вже. Кончається повітрячко. Все, балон вполне приємлемий, щоб його можна було ним користуватися. Заправляємо сюди 6 літрів газу і потім ми будемо готувати на ньому їсти, чи підключимо до нього обігрівача. І так само до такого балона можна навіть підключити генератора, щоб він працював у вас на газу. Не на бензині, а на газу, тому що це виходить, ну, відповідно дешевше. Беремо карбюратор з редуктором, ось такий. Ставимо його на генератор, і у вас буде генератор працювати на газу. Генератори від 8 тисяч гривень, газові балони від 800 гривень, обігрівачі від 700 гривень всього-навсього. І відправляємо по всій Україні.